Я, Владислав Новіков, Андрій Добрянський, директор комунікацій Українського конгресового комітету Америки. Вітаю Вітаю. дякую за запрошення. Отже, суд щойно принизив Трампа. Його спроба усунути лізу Кук з посади була заблокована. Чи означає це, що демократія ще має шанс Зараз у Сполучених Штатах розглядається велика кількість справ. Як у федеральній системі, так і на рівні окремих штатів, у яких Трамп намагається впливати на суддів, лояльних до нього, і водночас розширює межі допустимого правового прецеденту. Щодо федеральної резервної системи, президент Трамп має неприродне бажання повністю контролювати уряд, його характер це вертикаль влади. Ми бачимо це у тому, як він вимагає, щоб йому дякували, щоб його згадували. Навіть у розпал пандемії він обурювався тим, що губернатори не висловлювали йому вдячність, а просто отримували допомогу від федерального уряду. Зараз Ми бачимо це, коли країни змушені дарувати йому подарунки щоразу під час офіційних візитів. Водночас у Штатах існує повністю незалежний центральний банк. Федеральна резервна система, яка не узгоджує дії з виборними посадовцями і визначає кредитну ставку в країні. Усе це здебільшого в інтересах американців і з урахуванням міжнародного контексту, адже долар головна валюта світової торгівлі. Трамп під час першого та другого терміну вимагав від незалежного центробанку федеральної резервної системи виконувати його особисті вказівки щодо стабілізації курсу. З початку терміну він намагався звільнити голову ФРС та інших керівників, вигадуючи історії про марні витрати на ремонт офісу, він не розумів, що банк має власні доходи і не залежить від держбюджету. Вони мають власні доходи. Потім він почав переслідувати одного з комісарів федеральної резервної системи через нібито неправильний кредитний документ. За останні 48 годин стало відомо, що основна справа безпідставна. А кредитні документи коректні і оформлені за вимогами. Це була чутка, яку запустив один із наближених Трампа, керівник системи житлового кредитування в Сполучених Штатах. У нього не було повноважень для доступу до чужих фінансових документів, але схоже, йому вдалося сфабрикувати цю історію. Ще гірше, злочин, у якому її звинувачують, є типовим для багатьох членів адміністрації Трампа. У їхніх документах також виявлено фальсифікації, це наростання скандалів навколо президента. У цьому випадку побачимо, що станеться з федеральною резервною системою наприкінці року перед голосуванням щодо зниження кредитної ставки в Сполучених Штатах Судді ухвалили рішення буквально за кілька годин до засідання федеральної резервної системи, яке відбувається 16 та 17 вересня. Саме зараз, на порядку денному, обговорення відсоткових ставок усі очікують зниження. Так, Так, зниження ставки очікується ще з початку весни. Президент Трамп хоче, щоб це відбулося негайно. Але центральний банк працює не так, він діє повільно. Такі зміни відбуваються під час криз, як після пандемії, коли ставки не змінювалися швидко. Це займає час іноді. Ринок падає, але банк діє поступово, щоб бізнес розумів, що ставка не зміниться за один день чи тиждень. У цьому випадку вже є сигнали про зниження ставки. Це не буде різке падіння. Очікується зниження приблизно на одну четверту відсотка. Якщо буде більше, та ринок безумовно зрадіє і буде багато торгів. Але наразі очікується саме зниження на одну четверту відсотка, і не тому, що цього вимагає президент Трамп, а через його ж тарифи, які спричинили нову хвилю інфляції. Крім того, у Сполучених Штатах спостерігається охолодження ринку праці. Це ще не дефіцит кадрів, але всі ринки, окрім медичного сектору, зараз дуже повільні. Тому мета чи стимулювати бізнес до створення нових робочих місць. То як це сприймається в Америці? Якщо ставки знижуються, чи вважається це позитивним сигналом? Я маю на увазі для пересічних американців Причини, з яких президент виступає за зниження ставок, постійно змінюються. Спершу він казав, що потрібно знизити ставки для стимулювання економіки. Потім, коли обійняв посаду, стверджував, що економіку вже виправив. Тепер, коли все чудово, він знову наполягає на зниженні ставок. Бо, за його словами, економіка могла би бути потужнішою при нижчих ставках. Фактично це схоже на його першу каденцію зниження податків. Тепер знову зниження податків. Він успадкував стабільну економіку. Штати показали найкраще відновлення після пандемії ковід серед західних економік. Він підливає бензину у вже палаючий вогонь, не усвідомлюючи, що це рішення тимчасове, без врахування наступного місяця, року чи реакції економіки. Спочатку центробанк не хотів знижувати ставки, бо це могло викликати різке зростання інфляції. Нині банк розглядає таку можливість через уповільнення створення нових робочих місць. Вони хочуть надати бізнесу можливість брати кредити у банках під нижчі відсотки. Це стимулюватиме відкриття нових офісів, найм нових працівників тощо. Водночас вони серйозно стурбовані інфляцією, тому спочатку потрібна була вища ставка для маневру. Під час фінансової кризи 2008 року багато центральних банків світу запровадили кількісне пом'якшення, дозволяючи фактично позичати кошти без відсотків і додаткових витрат. Вони могли брати кредити з центрального резерву майже без зобов'язань, що допомагало бізнесу запустити економіку. Але така політика залишила банкам мало можливостей для подальшого коригування. Тепер, підвищивши базову ставку, федеральна резервна система може коригувати її на чверть або половину відсотка для балансування економіки. Гаразд. наступний факт мене здивував, і думаю, він здивував і вас згідно з новими даними Міністерства внутрішніх справ Великої Британії. Кількість заявок на отримання громадянства від американців зросла на 50%. Це найвищий рівень від початку ведення статистики. Як ви думаєте, це люди тікають від Трампа? Наприкінці цього року штати вперше з часів Другої світової матимуть негативний міграційний баланс, експортуватимуть більше людей, ніж прийматимуть. Раніше приймали значно більше іммігрантів і туристів. Туризм у штатах різко впав, особливо з сусідніх Мексики та Канади, які традиційно давали найбільше туристів для відпочинку чи візитів до родини. Лас-Вегас переживає кризу, бо економіка побудована на туризмі, а туристи перестали приїжджати. Спад туризму та й один фактор, другий так депортації. Очікується, що найменше один мільйон до кінця року. Люди прагнуть розширити горизонти, адже дистанційна робота змінила уявлення про місце життя і не лише у світі, а й у самих штатах. Більше не обов'язково жити у Вашингтоні, Нью-Йорку чи Лос-Анджелесі, щоб працювати. Можна працювати дистанційно з будь-якого куточка країни. Люди зрозуміли, що робочий день уже не з 9 до 5, а пов'язаний із глобальними часовими поясами. Тож можна працювати на американську компанію з іншої країни. До речі, у Великій Британії проходять масові протести. Що ви про це думаєте? Останній великий протест у Великій Британії це мітинг Юнайтед Райт. Right. Він був тісно пов'язаний з американськими новинами, зокрема з реакцією на вбивство Ірини Заруцької у місті Шарлотт, штат Північна Кароліна. Так само, як і ті, хто намагався використати це вбивство у політичних цілях, ставлячи запитання: чому ви не звертаєте увагу на це? Ви ненавидите українських жінок, ви дбаєте лише про інших, а не про цих людей. У соціальних мережах після мітингу Юнайтед Райт right поширювалися заяви, що в Англії зібрався один мільйон людей. Дехто навіть казав. Три мільйони. Але офіційна статистика поліції, яка діяла в центрі Лондона, де проходив королівський парад, і де поліція точно знає, скільки людей присутні, показала, що максимум було 150 тисяч осіб. І це лише в Лондоні. Це не охоплює всю країну, це не відображає реальну ситуацію по всій Англії. Англія перетворюється на місце, де політичні розбіжності на місцевому рівні стають дедалі нестерпнішими. Де люди не можуть співпрацювати з представниками інших партій, і це проблема? Це нагадує мені спробу державного перевороту в Туреччині кілька років тому, коли всі бачили лише кадри з аеропорту Стамбула, і я запитував А що відбувається в решті країни? Де переворот по всій території? Так само ми мали понад 100 тисяч людей у центрі Лондона, які заявляли, що їхні почуття не враховуються при ухваленні законів, але насправді в Англії є багато економічних проблем, які потребують вирішення. І на зустрічі з Президентом Трампом вони ймовірно спробують обговорити питання розширення торгівлі зі Сполученими Штатами Америки. Чим довше президент Трамп відвертається від країн, тим більше йому доведеться звертатися до таких держав, як Англія. Він неодноразово ображав Канаду. Він називає Канаду неприємною країною, кажучи, що вона мала би бути 51 м штатом цього тижня. Очікуємо рішення Канади, щодо F-35. вони можуть скасувати замовлення на американські літаки і звернутися до шведського Гріпен, який хоче купити Україна. Чим більше Трамп ображає країни, тим більше шукатиме нових партнерів. Я завжди кажу Україна. Кожного разу, коли Трамп телефонує Зеленському. Я готовий летіти до Стамбула. Будь-коли цього тижня минає 190 днів від погодження режиму припинення вогню у березні. Україна була відмінним партнером. Країни, як Сполучене Королівство, Україна та інші, попри образи, готові бути найкращими партнерами Америки у майбутньому, незалежно від слів Трампа. Таких країн буде менше. Він образив Канаду. Нам це матиме наслідки. Прем'єра Індії. Ми бачили його візит до Китаю. Чим більше країн ображає Трамп, тим гірше для нього. Для України це може бути плюсом. Вона одна з небагатьох. Хто справді хоче співпрацювати зі Штатами Марко Рубіо заявив, що наступного тижня Дональд Трамп може зустрітися з Володимиром Зеленським у Нью-Йорку. Це реально? навіть якщо зустріч у бічній кімнаті ООН буде короткою, вони будуть присутні на панельних заходах Генеральної асамблеї. Цього року відбувається багато важливих подій на початку 80-ї сесії. Трамп виступатиме в інший день ніж Зеленський. Але обидва будуть на заходах ООН. очікую, що вони матимуть нагоду поспілкуватися і в межах ООН, і поза її межами. Гаразд, гаразд, Андрію. Я не зовсім розумію, що насправді відбувається з усіма цими протестами, адже Трамп тисне на європейський союз, але всі його дедлайни щодо Путіна провалилися. Який наступний етап? Жодна з великих обіцянок Трампа не була виконана. Так, президент Трамп зазнав невдачі. Я говорив про це на республіканських каналах тут, у Сполучених Штатах Америки. Я справді наголошував, що у нього була чудова нагода. Усі перші шість місяців його каденції це була можливість проявити себе як сильний рішучий лідер, змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Україна була готова до будь-яких домовленостей, але не до будь-якої мирної угоди. Вона погоджувалась на припинення вогню, коли Росія ні, і зустрічалась, коли це вимагав Трамп. Україна показала готовність співпрацювати щодо корисних копалин, безпілотників та інших сфер. Трамп мав шанс, але змарнував його, не розуміючи, як працювати з авторитарними лідерами. Йому явно подобається спілкуватися з Кім Чен Іном, з Сі Цзіньпіном, з президентом Путіним. Але коли йдеться про реальні рішення або тиск на них, він не знає, як це робити. Ми вже бачимо, як Китай маніпулював ним. Змусивши знизити санкції на мікрочіпи, які потрібні для штучного інтелекту, Китай домігся скасування тарифів, запроваджених на початку президентського терміну. Китай, як і президент Трамп, має всі козирі, і вони вже неодноразово змушували Трампа відступити. Схожа ситуація з Україною. Напади лише посилилися. Я постійно наголошую республіканцям у Штатах. Трамп любить казати, що це війна Байдена, не його. Я відповідаю, так це була війна Байдена, але війна 2025 року, не та що у 2024 чи раніше. Ми не бачили такого рівня використання дронів, планерних бомб і масштабних повітряних атак раніше. Найважливіше, от не лише події минулого тижня в Україні, а й 10 найбільших атак цього літа у червні, липні та серпні. Це вже війна Трампа. Такий формат його війна, і він має знайти рішення, але досі цього не зробив. Тому я вважаю, що ми побачимо, як я вже згадував раніше, процес розробки санкцій у конгресі, який щойно повернувся з місячної відпустки. Побачимо, як у Сенаті та Палаті представників буде опрацьовано законодавчі ініціативи щодо санкцій. Майбутнє законодавство має передбачати більше військової допомоги Україні. Водночас Україна повинна дотримуватись двостороннього підходу, співпрацювати зі штатами для доступу до озброєння і паралельно рухатися до інтеграції з ЄС, отримуючи більше зброї від Європи. Це мають бути два окремі процеси. Мені подобається, як ви це називаєте. Війна Трампа, і це абсолютно влучно. То чи можна сказати, що Трамп свідомо затягує час, коли йдеться про війну Росії проти України? Він явно не здатен ухвалювати рішучі рішення завжди, через кілька тижнів, завжди, через 50 днів, завжди щось відкладається. Замість ультиматуму Росії за напад на Польщу він висуває ультиматум НАТО. Насправді слід говорити з Робертом Фіцо та Віктором Орбаном, якщо його турбує купівля нафти. Ми знаємо, що Ілон Маск підтримує обох Ми знаємо, що ті ж самі люди, які обрали президента Трампа у Сполучених Штатах, підтримують заяви Орбана цього року. Консервативна політична акційна група проводила конвенцію в Угорщині. Тож, якщо Трамп справді обурений тим, що європейські країни купують нафту в Росії, йому слід зателефонувати Орбану та Фіцо, вони змушені будуть його вислухати, але це не означає, що решта Європи зможе змінити свою позицію. решта Європи вже змінила свою політику щодо джерел постачання нафти, чи продовжують деякі країни купувати скраплений природний газ із Росії через різні канали. Так чи є ті, хто купує перероблену нафту з Індії, яку Індія придбала у Росії? Так, але зрештою, принаймні, президент Трамп може негайно поговорити з Орбаном і Фіцо та припинити це, якщо його це так обурює, але потрібна якась відповідь. Саме тому я пояснюю американським урядовцям, що це типова тактика Росії. Це їхній стиль. Вони приходять до переговорного столу, і буквально перед тим, як сісти за нього, роблять щось абсурдне, вони підвищують ставки, вони порушують повітряний простір Польщі, вони блокують радар на літакуєті Урал, вони заходять далі ніж дозволено, а потім сідають за стіл і кажуть: гаразд, ми припинимо робити те, що щойно почали, але при цьому не вирішують питання України, Грузії, Придністров'я чи інших конфліктів. Я пояснюю американцям. Це вже було перед Олімпійськими іграми, коли Росія проводила Олімпіаду в Сочі. Тоді тривала війна в Грузії. Реакція міжнародної спільноти була недостатньою, щоб скасувати Олімпіаду. Але що зробила Росія? Вона ухвалила закон у Москві про заборону ЛГБТ-заходів, і перед початком Олімпіади міжнародна спільнота сказала: ви маєте скасувати цей закон. Росія негайно його скасувала, і на цьому все закінчилося. І знов перед ескалацією. А потім ніхто вже не говорить про Грузію. Ніхто не згадує моїх друзів. І навіть тоді, коли український уряд визнав геноцид черкесів, який стався 150 років тому, коли це відбувалося в районі Червоного поля біля Сочі, саме там Росія знищила Черкесів. Жодна з цих тем не була порушена. Ніхто не говорив про це, як і про втручання в Україну тощо Росія діє за звичною схемою. Те, що сталося в Польщі, так, це тест заходу. Водночас Москва готується до переговорів. Мовляв, ми не вторгатимемось, припинимо атаки дронів на Польщу і Румунію, і всі залишаться задоволені. Так, так, справді цікавий факт. Зараз в українських новинах говорять, що війна можливо наближається до завершення. Що ви думаєте з цього приводу? Коли американці запитують, коли закінчиться війна. Я відповідаю. Буданов каже цього року можливе припинення вогню. А Зеленський вважає, що війна триватиме до 2034 року. Тож, можливо, істина десь посередині. Будь-яке припинення вогню стало б полегшенням для українців. Ми маємо думати про дітей. Велкамфо Юкраїніпіпоайбелідавінітенкабарачидрен. Ми повинні думати про цивільні райони. Я переконаний, що щойно буде досягнуто будь-якого припинення вогню. Необхідно, щоб якомога більше європейських країн, а також інших учасників західної коаліції негайно приєдналися до процесу відновлення України, і Україна безумовно допоможе решті світу, зокрема у сфері технологій, які потрібні для захисту в майбутньому. Це двосторонній процес, але я щиро хотів би бачити хоча б якийсь формат припинення вогню до кінця цього року, аби зупинити втрати людей. Ми знаємо з досвіду 2015-го та інших подій. Це не закінчиться, поки на північ від України існує та держава, поки її не буде розділено, демілітаризовано і вона не зникне. Як я сказав на засіданні ООН, представляючи Гендальфа з полку Азов. Я сказав для нашої країни на півночі майбутньої колишньої країни Росії, і це о, моя щира позиція. Бо в міжнародній спільноті ми можемо мати лише миротворчі держави, а Росія не має жодного інтересу у створенні миру чи зниженні напруги. Її втручання у вибори по всьому світу, політичні вбивства, вторгнення до сусідніх країн усе це не сприяє стабільності. Ми, українці розуміємо, справжній мир настане лише тоді, коли не існуватиме держави під назвою Росія. Я не кажу, що її треба знищити, але вона має бути розділена між Карелією, чеченським та іншими народами, які повинні заявити про себе. Там не повинно залишитися військової сили. Саме вона є джерелом багатьох конфліктів у світі. Один із сигналів того, що дедалі більше людей на заході це розуміють. Лише минулого тижня низка сенаторів Америки заявила, час визнати Росію державою спонсором тероризму. Ми говоримо про це вже багато років. Я не раз казав про це на американському телебаченні, і лише зараз у Штатах починають усвідомлювати Росія, так на одному рівні з Іраном, Північною Кореєю та колишньою Сирією і відверто кажучи, всі ці країни працюють разом. Це Північна Корея, яка співпрацює з Росією, з Китаєм, з Іраном. Ми повинні визнати цю країну такою, якою вона є, і внести її до відповідного списку, щоб ми знали, ми хочемо, щоб усі ці країни одного дня стали вільними, але ми не зможемо цього зробити, якщо не визнаємо, що Росія це одна велика частина великого зла і що всі вони діють спільно. Андрію, дякую. Було приємно вас бачити. Чекаю наступної зустрічі.